Фантастична історія про багату людську уяву. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Молода дівчина на прізвисько Барбариска переживає жахливу трагедію. Несподівано гине її матір. Барбариска та її молодша сестра залишаються під опікою вітчима, який їх просто ненавидить. Коли чоловік дізнається, що покійна дружина усе майно заповіла донькам, він страшенно злиться. Жадібний, розлючений чоловік ледь не вбиває прийомних доньок, однак Барбариска, захищаючи сестру, знаходить пістолет чоловіка і вистрілює. Випадково дівчина влучає в лампу, іскри та уламки від якої вбивають її молодшу сестру. Поки Барбариска ще не оговталася від того, що сталося, вітчим переконує лікарів, що вона не сповна розуму, і дівчину забирають у психіатричну клініку. По приїзду туди до Барбариски та її вітчима виходить директор клініки, доктор Блу Джонс. Він веде новеньку до так званого театру, де її має оглянути польська лікарка Віра Горські. Блу пояснює, що в цьому імпровізованому театрі Горські просить дівчат зображувати тих, хто їх скривдив. Жінка впевнена, що це має допомогти дівчатам відпустити свої травми. Там же Барбариска підслуховує розмову вітчима із Блу. Виявляється, вітчим підкупив директора, аби той підробив підпис на дозвіл на лоботомію. Блу обіцяє, що через 5 днів чоловік не матиме жодних проблем із Барбарискою. Такого спеціаліста у їхній клініці немає, однак через 5 днів приїде лікар, що виконає лоботомію. Вітчим каже, що дівчина має про усе забути, лише так чоловік зможе забрати спадок собі. Блу гарантує, що після процедури вона не згадає навіть власне ім'я. Зрештою, Барбариску разом із іншими дівчатами проводять до палат. Трохи пізніше дівчина приходить на прийом до лікарки Горські, а після цього її, як і решту, змушують допомагати на кухні, прибирати та виконувати інші вказівки персоналу. У визначений день приїжджає запрошений лікар, і Барбариску садять у крісло, міцно прив'язуючи її руки та ноги до поручнів. Щойно лікар підходить до дівчини, картинка кардинально змінюється. Лікарня перетворюється на будинок розпусти, а у кріслі тепер сидить інша дівчина на прізвисько Зефірка. Дівчина кричить до персоналу і наказує відв'язати її від крісла. Вона каже Горській, що тепер постає у ролі інструкторки з танців, що це якась маячня. Психічно хвора, неадекватна пацієнтка, можливо, і збуджуватиме клієнтів, але приковувати її до крісла і перетворювати на овоч – це вже якесь безглуздя. Потім Зефірку гукає Блу, тепер вже власник театру еротичних танців. Він представляє її новеньку танцівницю Барбариску та її вітчима, тепер корумпованого священника. Блу просить Зефірку провести новенькій екскурсію, однак дівчина говорить, що в неї обмаль часу до виступу і їй треба репетирувати. Зефірка кличе свою сестру Ракету і доручає екскурсію їй. Вітчим лагідно прощається із Барбарискою, однак та плює йому в обличчя, через що чоловік просто скаженіє. Ракета ж розповідає Барбарисці, що Блу власник клубу, а вони його головна принада.
Ракета каже, що клуб – це лише прикриття, тут буває всяке – наркотики, зброя, особливі послуги і таке інше. Блу приводить клієнтів, а дівчата мають їх розважати. Потім Ракета приводить Барбариску в репетиційну залу, де, окрім Зефірки, знайомить новеньку із Клепкою та Блондою. Дівчина пояснює, що у кожної з них є свій танець, який потрібно репетирувати і відточувати до ідеалу. Ну а потім демонструвати клієнтам. Вночі Ракета чує, як Барбариска тихо плаче у вбиральні. Дівчина йде до новенької, аби її підтримати. Крім танців, дівчата допомагають у клубі з прибиранням та приготуванням їжі. Ракета йде на кухню і у коморі знаходить шоколадку. Вона поцуплює малесенький шматочок, але на цьому її ловить кухар. Чоловік накидається на дівчину і починає її гамселити. Барбариска чує якийсь крик із кухні, отож іде перевірити. Побачивши, що коїться у коморі, вона не роздумуючи хапає ніж і приставляє його до горла кухаря. Барбариска наказує відпустити Ракету і, врятувавши її від божевільного чоловіка, подруги втікають із кухні. Деякий час по тому Ракета приводить Барбариску в танцювальну залу. Оскільки Блу має підготувати Барбариску до приїзду особливого клієнта на прізвисько Гравець, що прибуде через 5 днів, Горський береться вчити дівчину танцювати. Жінка вмикає музику і наказує Барбарисці рухатися в такт, так як вона вміє, аби оцінити її здібності. Але налякана дівчина, яка досі відчуває себе не у своїй тарілці, просто заклякає на місці. Горський підходить до Барбариски і тихо каже, що ті, хто не танцюють, їм тут не потрібні. Або вона робить те, що й інші, або її позбудуться. Зрештою, Барбариска починає рухатись. Однак під час цього дівчина уявляє себе у фантастичному світі стародавньої Японії. Вона бачить перед собою храм і, зайшовши всередину, зустрічає мудреця. Він питає, для чого Барбариска тут і що вона шукає. Дівчина відповідає, що шукає вихід, вона хоче звідси втекти. Тоді мудрець дає дівчині зброю, меч катану та пістолет, які можна використовувати лише у світі її мрій. Чоловік каже, що якщо Барбариска хоче вижити, вона має зібрати 5 предметів – карту, вогонь, ніж і ключ. П'ятий же предмет – це таємниця, така собі велика жертва, і тільки Барбариска зуміє її знайти. Дівчина нічого не розуміє, та мудрець вже випроваджує її за двері. Він каже Барбарисці готуватися до битви, і тоді дівчина помічає трьох велетнів-самураїв, що готуються напасти на храм. Один із них підходить до Барбариски та легко відкидає її до будівлі храму. Спочатку дівчина не може навіть встати на ноги і ледь ухиляється від ударів, але потім збирає волю в кулак і починає давати велетню відсіч. Вона мужньо із ним б'ється і зрештою відсікає йому голову. Впоравшись з одним із самураїв, Барбариска повстає перед іншим, озброєним кулеметом з вогняними кулями. Спочатку дівчина майстерно ухиляється від пострілів, а потім відволікає самурая, кинувши катану повз нього. Вона вибігає по його тілу до самої голови і вистрілює велетню поміж очі.
Дівчина холоднокровно виходить на вулицю і забирає свій меч. Позаду неї руйнується будівля храму, а попереду повстає останній самурай. Дівчина готується до останнього бою і за кілька хвилин вбиває катаною неповороткого велетня. Її бій у борделі усі бачили як надзвичайно крутий акробатичний танець, отож всі залишаються неймовірно враженими. Ввечері перед сном Зефірка принижує танець Барбариски, хоча іншим він дуже сподобався. Дівчина каже, що її постановка розповідає цілу історію, а рухи Барбариски були ні про що. Барбариска заперечує і каже, що її танець теж дещо розповідає. Він говорить про те, що вона хоче звідси втекти. Ракета, Клепка та Блонда одразу цим зацікавлюються. Вони кажуть, що теж із радістю покинули б це місце і питають, чи є у Барбариски план. Зефірка ж перериває їхню розмову і каже, що це все марно. Вона розповідає, що ті, хто намагалися втекти, загинули, отож просить сестру не піддаватися на цю авантюру. Наступного дня Ракета і далі думає про втечу, та Зефірка не хоче нічого чути. Ракета ж каже, що більше тут не витримає і просить сестру принаймні вислухати план Барбариски. Та відмовляє і каже Ракеті, що якщо вона так хоче втекти, тоді нехай робить усе сама. Зефірка не розуміє, чому сестра взагалі повірила Барбарисці і хоче на неї покластись, і тоді дівчина розповідає про те, що новенька врятувала її від кухаря. Слухаючи цю історію, Зефірка трохи пом'якшує своє ставлення до Барбариски і так, користуючись цим, пише на дошці предмети, які треба знайти, і все ж розповідає про свій план. Найперше Барбариска пропонує знайти карту, аби знати про розташування усіх входів і виходів. Ракета говорить, що така висить на стіні у кабінеті Блу. Далі Барбариска каже, що потрібна запальничка. Вогонь спровокує увімкнення пожежної сигналізації, під час чого відчиняться більшість замків. Ще їм треба ніж, якщо виникнуть неприємності. І останнє – ключ, який Блу носить на шиї. Блонда припускає, що він від головних воріт, тому без нього вони справді не втечуть. Зефірка не дуже вірить в успіх цього плану і каже, що якщо щось піде не так, їх усіх вб'ють. Ракета ж говорить, що вони і так практично мертві, однак зараз у них є малесенький шанс на порятунок. Зрештою, усі дівчата і навіть Зефірка погоджуються ризикнути. Однак дівчина бере обіцянку із подруг, що якщо запахне смаженим, вони негайно усе зупинять. Після цього Зефірка бере на себе карту. Вона йде до Блу і каже, що Барбариска танцює. Чоловік одразу кидається на це подивитись, і дівчина проникає у його кабінет. У танцювальній залі ж Барбариска розпочинає танець. Під час цього дівчина знову уявляє собі геть іншу реальність. Вона з подругами опиняється в окопах Першої світової війни, де бореться із німцями-зомбі. Цього разу мудрець із храму постає в образі генерала і ставить перед дівчатами завдання – викрасти карту із штабу німців. Чоловік розподіляє подруг по позиціях, і вони вирушають на місію. Клепка залазить всередину гігантського механічного костюму, аби управляти ним на полі бою. А генерал розповідає решті дівчат, що німці знайшли спосіб, так би мовити, оживляти померлих спеціальними хімікатами, аби відправляти їх на поле бою. Чоловік каже, аби подруги не боялися їх вбивати, вони вже мертві.
Четвірка кидається у наступ, а Клепка прикриває їх, бомбардуючи противників із спецкостюму. Подруги пробираються в ворожі окопи, і між ними та зомбі-німцями триває запекла перестрілка. Час від часу їм доводиться вступати і в рукопашний бій, однак дівчата не збираються програвати і тримаються дуже мужньо. За кілька хвилин вони нарешті проникають у штаб, однак головний зомбі не збирається віддавати мапу. Він передає її одному із солдатів, і той кидається втікати. Противник намагається заскочити на дирижабль, та Барбариска кидається до кулемету і починає його збивати. Нарешті дівчині таки вдається поцілити, а апарат, палаючи та розпадаючись на шматки, падає на землю. Барбариска підходить до солдата і замахується катаною. Однак вона вирішує його не вбивати, тому лезо проходить повз. У ту мить, коли Барбариска забирає мапу, позаду з'являється головний зомбі і наказує віддати її йому. Дівчина підкидає мапу вгору, і тоді на допомогу підходять інші дівчата. Зефірка, Ракета та Блонда обстрілюють противників, а Клепка запускає свій костюм у повітря, і вони разом із Барбарискою підхоплюють мапу. У цю мить танець Барбариски завершується, і усі перебувають в шаленому захваті. Блу не може натішитись новенькою і каже Горській, що хоче, аби вона завтра виступила перед мером. Блу каже, що дівчина прекрасна, і вона точно вразить високопоставленого гостя і змусить його витратити чималеньку суму. Горський протестує, говорячи, що Барбариска не готова і вона навіть не має костюму. А жінка каже, що це її шоу, тому вона вирішуватиме, кого і коли випускати на сцену. Блу ж нагадує, що шоу може і її, але дівчата і сама Горський належать йому. Тому якщо він сказав, що Барбариска завтра виступатиме, Горський має зробити усе для того, аби це втілити. У той же час, нарешті залишившись наодинці, Ракета дякує Барбарисці за порятунок від кухаря. Вона каже, що тут ніхто не ризикує собою заради інших, тому вчинок новенької дуже сміливий. Тоді ж Блу повертається у свій кабінет. Він випадково помічає, що його принтер теплий. Не розуміючи, чому, чоловік оглядає кабінет. Його погляд падає на карту, і Блу бачить, що у кутках з'явився ще один прокол від кнопки. Наступного дня дівчата готуються до приїзду мера. Клепка каже, що не любить таких клієнтів, як він, бо вони постійно палять, а від цього смердить волосся. Зефірка каже, що Клепка улюблениця мера, отож вона має потерпіти, аби бути до нього якнайближче. Адже оскільки він палить, то має біля себе запальничку. За кілька хвилин мер прибуває на місце, і Клепка одразу йде до нього. Горський ж виходить на сцену і представляє новеньку танцівницю. За мить там з'являється Барбариска, і усі погляди приковуються до неї. Сама ж дівчина знову уявляє іншу реальність і опиняється із подругами на борту бомбардувальника у часи Другої світової війни. Мудрець знову бере головування і роздає дівчатам вказівки. Клепку чоловік садить за штурвал, Блонді наказує зайняти позицію за кулеметом, решта ж дівчат має знайти дракона, перерізати йому горло і дістати з нього два вогняні камені. Однак мудрець попереджує, що важливо робити це тихо, аби не розбудити матір дракона, бо тоді від її подиху тут вмить усе спалахне.
Дівчата потрапляють у замок, де точиться бій між лицарями та орками. І собі відбиваючись від злих істот, група проникає всередину замку, і за кілька хвилин вони знаходять дракончика. Майже не вагаючись, Барбариска вбиває створіння, і вони із ракетою дістають з його шиї вогняні камені. Барбариска вдаряє їх один об один, що викликає велике сяйво. Це, на жаль, привертає увагу дракониці, і вона, прокинувшись, вилазить зі свого лігва. Розлючена тварина намагається спалити дівчат, побачивши мертвим своє дитя. Вона кидається за ними у погоню і починає переслідувати бомбардувальник, з допомогою якого Клепка намагається врятувати подруг. Доки дівчина кружляє навколо, відволікаючи дракониху, решта танцівниць відбиваються ще й від орків та лицарів. Коли ж звір знову повертається до групи, Барбариска користується моментом і заскакує йому на голову. Одним ударом катани вона вбиває дракониху, і на цьому завершується її танець у борделі. Мер перебуває в шаленому захваті від побаченого, як власне і усі присутні. Коли чоловік починає шукати в кишенях запальничку, аби підпалити чергову сигару, то ніде її не знаходить. Виявляється, Клепка вже встигла її витягти, доки мер милувався танцем Барбариски. Дівчата радіють, що їм усе вдалося, і Барбариска ховає запальничку під дно шухляди у столі, де вже прикріпила і карту. Раптом у кімнату заходить Блу і питає, чого це дівчата радіють і що святкують. Вони виправдовуються і кажуть, що просто вітають Барбариску із першим виходом на сцену, адже усі пам'ятають, як це хвилююче. Блу каже, що їм не вірить і впевнений, що дівчата щось приховують. Він натякає, що знає про те, що хтось копався у його кабінеті, а також каже, що у гостей тепер починають зникати речі. Чоловік злиться і каже, що відтепер їхні дружні стосунки завершені. Наостанок він радить дівчатам спинитись, що б вони не задумали. Коли Блу йде, Зефірка каже, що на цьому кінець. Не дивлячись на попередню угоду, дівчата протестують, адже вони зробили вже так багато. Зефірка не піддається на вмовляння і говорить, що на цьому все. Блу знає, а отже панькатися з ними не буде. Ракета ж стоїть на своєму, вона каже, що вони із дівчатами підуть далі, з сестрою чи без. Зефірка ж злиться, що Ракета обрала дівчину, яку знає лише кілька днів, а не її. Наступного дня Блонда, прибираючи, залишається сама у кабінеті. Через постійний стрес та думки про втечу вона зривається і починає плакати. У такому стані її знаходить Горський. Жінка просить Блонду розповісти, що сталося, і обіцяє, що збереже її секрет. Тим часом решта дівчат працюють на кухні, маючи на меті забрати у кухаря ніж. Вони чекають на Блонду, але та все ніяк не з'являється. Барбариска тоді каже, що може й справді варто усе припинити, адже вона не хоче, щоб через неї дівчата були втягнуті в неприємності. Однак Ракета підтримує подругу і каже, що разом у них усе вийде, треба рухатись далі. Вирішивши більше не чекати, дівчата вмикають по радіо пісню. На їхній подив до них все ж приєднується Зефірка.
Ракета всаджує кухаря на стілець, і Барбариска розпочинає танець. У своїй уяві вона із подругами опиняється на дивній планеті і має зупинити потяг із бомбою, яку охороняють роботи. Командир мудрець каже, що дівчата мають знайти, знешкодити і викрасти бомбу до того, як потяг досягне міста. Звертаючись до Зефірки, чоловік говорить, що радий, що вона отямилась. Група сідає у гвинтокрил і злітає над фантастичною колією, по якій їде потяг. Дівчата, вистріливши в один із вагонів і трохи сповільнивши склад, зістрибують на дах. Вони вриваються всередину і зустрічаються із роботами. Подруги починають стріляти у них, виводячи із ладу. Однак роботи намагаються дати відсіч. Між ними усіма триває запекла битва, і дівчата ледь перемагають розлючених кіборгів. Коли вони нарешті дістаються до бомби, автоматизований голос каже, що вибух буде через 4 хвилини. Ракета просить дівчат дати їй кілька хвилин і успішно деактивує пристрій. Після цього вона підриває дах вагону, аби вони могли вибратись. Барбариска вискакує назовні і підзиває клепку на гелікоптері. Та спускає трос, і Зефірка з ракетою прив'язують його до бомби. У ту мить, коли клепка готується злітати вгору, один із кіборгів, якого добили не до кінця, приходить до тями і знову активовує бомбу. Автоматизований голос починає зворотній відлік, а у той час у борделі стається коротке замикання і радіо вимикається. Коли зупиняється музика, кухар виходить із трансу, в який його вів танець Барбариски, і помічає, як Зефірка витягує у нього ніж. Чоловік скидає з себе ракету і накидається на Зефірку. Ракета, рятуючи сестру, і сама опиняється під ударом. Барбариска ж знову переноситься в уявний світ. У ньому ракета вирішує пожертвувати собою і, затримавши роботів, підірватись разом із потягом. Вона активує реактивний ранець Барбариски та Зефірки, аби не дати їм змоги себе затримати. Дівчат на гвинтокрилі підхоплює клепка, і вони утрьох спостерігають за тим, як ракета мчить далі на потязі, а за кілька секунд помирає у вибуху. Повернувшись у бордель, Барбариска бачить, що кухар проткнув ракету ножем, і дівчина помирає на руках Зефірки. На останньому подиху ракета благає сестру втекти звідси і, ставши вільною, передати їхній матері, що вона її дуже любить. У цю мить на кухню заходить Блу. Побачивши мертву ракету, він накидається на кухаря, звинувачуючи його у скоєному. Своєму помічнику Блу наказує замкнути Зефірку, що невимовно істерить, у коморі, а клепці каже, що сьогодні вона замінить подругу на сцені. Наступного дня настає час приїзду гравця. Барбариску одягають у найкращий костюм і готують до виходу на сцену. Раптом у кімнату заходить Блу. Він починає кричати на дівчат за те, що вони його зрадили. Він каже, що знає про план втечі і про те, що саме Барбариска усіх підбурила. Блу перевертає дошку на стіні і знаходить на її звороті список речей, які шукають дівчата. Блонда починає плакати. Виявляється, вона довірилася Горській і розповіла про усе, але жінка доклала про все Блу. Клепка теж плаче і просить їх вибачити, однак розлючений чоловік застрелює дівчину на очах у всіх. Горський кричить і благає не чіпати дівчат, однак наступною Блу вбиває блонду, говорячи, що стукачів він не любить.
Після цього Блу каже помічникам забрати із кімнати Горські, а дівчатам наказує йти на сцену. Залишившись наодинці із Барбарискою, Блу каже, що мав би відчувати радість, знаючи, скільки грошей вона йому принесе. Однак поки що Барбариска викликає у нього лише лють. Чоловік вирішує по-іншому отримати радість і задоволення і намагається зґвалтувати Барбариску. Однак дівчина дотягується до ножа, який Клепка все ж таки вкрала і сховала під дном шухляди, і встромлює його у плече Блу. Барбариска зриває з його шиї ключ і вибігає із кімнати. Дівчина звільняє Зефірку і каже, що тепер вони лишилися удвох. Не маючи часу на сльози, дівчата роблять коктейль Молотова з допомогою пляшки, якихось ганчірок і вкраденої запальнички. Вони підпалюють одну із комор і просуваються коридорами, звіряючись із мапою. З допомогою ключа Блу дівчата відмикають частину дверей, решта ж замків відчиняється автоматично, коли спрацьовує пожежна сигналізація. Барбариска та Зефірка прослизають до сходів і нарешті вибігають на вулицю. Однак там вони бачать кількох кремезних чоловіків, що охороняють вхід. Барбариска починає думати, про яку п'яту річ казав мудрець, що їм треба ще, аби звільнитись. Раптом дівчина усвідомлює, що п'ятим елементом є вона сама. Барбариска каже, що їй не судилося втекти. Однак Зефірка найсильніша з них і саме вона заслуговує на свободу. Дівчина просить подругу знайти свою матір і передати їй слова ракети, а потім жити і насолоджуватись життям за них усіх. Зефірка відмовляється залишати Барбариску і просить вигадати інший план, аби вони врятувалися удвох. Однак Барбариска віддає їй ключ Блу і каже, що йде відволікати охоронців. Дівчина виходить до них і починає свій останній танець. Зефірка ж користується моментом і зі сльозами на очах прослизає за ворота борделю. Увесь цей світ був уявою Барбариски, адже в реальному світі їй таки роблять лоботомію. Лікаря вражає вираз обличчя Барбариски. Він каже Горській, що дівчина не виявила жодного страху перед тим, що з нею має статись. Горський ж жаліє Барбариску. Вона каже, що після смерті матері дівчина збожеволіла і вбила свою сестру. Навіть за ці кілька днів, що вона перебувала у клініці, вона встигла поранити ординатора, влаштувати пожежу і допомогла одній із пацієнток втекти. Однак, попри це, Горський каже, що Барбариска не заслуговувала на таку процедуру. Лікар питає, для чого тоді Горський поставила підпис на дозволі, якщо була проти операції. Жінка не розуміє, про що мова, і починає вражено переглядати документи. Доки Горський намагається співставити усе, що сталося, по Барбариску приходять санітари і ведуть дівчину до окремої кімнати, де на неї вже чекає Блу. Чоловік наказує санітарам залишити їх наодинці. Підійшовши до Барбариски, Блу каже, що тепер вона не має жодного шансу завадити йому зробити те, що він хоче. Він знову намагається зґвалтувати дівчину, однак це не дає зробити Горські.
Вона вривається у кімнату разом із поліцейськими. Горський усвідомила, що її підпис підробив Блу. А ще зрозуміла, що той, схоже, не раз відправляв здорових пацієнток на лоботомію в обмін на хабар. Зрештою, продажного лікаря заарештовують. Один із поліцейських питає в Барбариски, чи з нею все гаразд, та дівчина сидить нерухомо на стільці, і лише на кілька секунд на її обличчі з'являється полегшена усмішка. Тим часом Зефірка прибуває на вокзал і намагається сісти на автобус. Однак її зупиняють поліцейські і просять відповісти на кілька питань. Перш ніж вона встигає щось сказати, водій автобуса, який раніше повставав в образі мудреця, каже, що це його пасажирка, і вона їде з ним вже дуже довго. Він, мовляв, відпустив її в туалет, бо той, що в автобусі, не працює. Тому він сумнівається, що дівчина відповість бодай на якісь питання, пов'язані із справою у цій місцевості. Повіривши чоловіку, поліцейські відпускають Зефірку, вибачившись та побажавши їй гарної дороги. Зайшовши в автобус, Зефірка каже водієві, що вона не має квитка. Чоловіка ж це не бентежить. Він каже дівчині знайти собі місце позаду і трохи поспати, адже попереду в них довгий шлях. Коли автобус від'їжджає, закадровий голос каже, що єдині, хто дасть нам ключ від повної свободи, це ми самі, у нас для цього є все необхідне. У розширеній версії фільму є ще одна сцена, яка пояснює, чому Барбариска не боялася лоботомії. Під час танцю перед охоронцями вона уявила себе у кімнаті гравця або ж у реальності доктора, що здійснює лоботомію. Барбариску умивають та вдягають у красиву білизну, доки вона лежить непритомна. Коли дівчина прокидається, то бачить перед собою гравця. Вона питає, для чого вона тут, і чоловік відповідає, що вони мають переспати. Гравець каже, що не хоче змушувати її силою, тому пояснить усе як є. Він той, у кого є все, окрім любові та окрім щирості. Гравець пояснює, що може переспати з будь-ким, в тому числі й оволодіти тілом Барбариски, але він хоче, щоб це було взаємно, щоб це було щиро. Він не хоче фальшивої щирості від повії, актрис або що, але впевнений, що Барбариска зможе дати її справжню. У знак вдячності за такий скарб гравець обіцяє Барбарисці свободу. Свободу від усього, від тяжкості повсякденного життя, від болі, від відповідальності, від жалю та від провини. Зрештою, дівчина погоджується, і вони із гравцем лягають у ліжко, починаючи цілуватись. У лікарні ж Барбариска подолала страх лоботомії, уявляючи, що лікар позбавить її від усього болю та почуття провини. Крім цього, нам показують Зефірку, що знайшла попраний одяг біля якогось будинку. Вона краде одну із суконь, аби не привертати уваги, і відправляється на вокзал. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!